Друзі, привіт! З вами Пондекор. Сьогодні розглянемо три техніки нанесення матеріалу спесу. Каталог спеса представлений у найпопулярніших кольорах та дозволить досягти будь-яких дизайнерських рішень. Спеса має базовий сріблястий кольор та не тонується бажаного кольору досягаємо завдяки тонуванню грунт фарби Primer 20. Після повного висихання основи переходимо до нанесення матеріалу за допомогою необхідних інструментів. Перша техніка піщани дюни. наносимо використовуючи пензлик. наносимо матеріал невеликими порціями на поверхню. Очищуємо пен з матеріалу та рівномірними руками формуємо малюни. Завдяки великій кількості скляного наповнювача малюнок легко формується. Стик малюнку виконуємо із невеликим заходом на попередню ділянку. Для мене чільного малюнка матеріал можна. Суперзаповнений малюнок в стилі піщаних дюн завдяки матеріалу спесу. Наступна техніка дощ за допомогою щіки тисячі. Наносимо матеріал на поверхню за допомогою волі. Після нанесення матеріалу на поверхность формуємо малюнок завдяки щитки тисячі ліній паралельними рухами. Наступним кроком Сухою щіткою слажимо малюнок. Повторюємо напрямок нанесення. На, на великих поверхнях для ідеальних ліній використовуємо лазерний ріг. так легко можна досягти оригінального малюнку, використовуючи щітку 1000 ліній та спесо. А зараз ми розглянемо третій спосіб нанесення спесо за допомогою металевого шпателю. Наносимо невеликими порціями на поверхню. Онемо шаром на зиму. Повертаємось до нанесення та формуємо малюнок у техніці Марсельській. Матеріал має помірний час підсихання, гарно стикується та малюється. У техніці марсецький віз будуть найбільші витрати матеріалу, але це нам дозволить приховати дрібні недоліки поверхні. Продовжуємо нанесення поверхні та по мірі підсихання приглажуємо малюнок. Приглажування малюнку виконуємо чистим інструментом. Лише погляньте, як техніка Марсельський віск чудово виглядає з матеріалу спесу. Декору легка зі спесом, обираючи матеріали легком ви отримаєте задоволення від нанесення та від результату.